Вітаю, друзі! Сьогодні будемо перевіряти, чи правду указують виробники на своєму екс- е- електроінструменті. Будемо тестувати потужності е, номінальні і естественні болгарок Makita, Metabo, BOSCH і Dnipro M. Е, Тобто будемо порівнювати значення потужності, які вказані на даному інструменті, і з реальними значеннями. Е, Для однаковості, що тобто всі е, болгарки знаходяться в однакових умовах, везде стоять однакові круги, однакової товщини, всі нові, абсолютно всі нові. І починаємо ми з Макіти. Так, заміряти потужність ми будемо за допомогою смарт-розетки. Кум... А, і кума ще теж, да. Куме, давай роби ресет. Так, все по нулям. Починаємо ми з Макіти. Так, де в нас тут вона? Е, значить, вказана потужність її вісімсот сорок ватт. вісімсот сорок ватт. Отак, вставляємо. Давай, куме, вставляй. Так. Є, да? Запускаємо на холостому ходу. Є. Так, є. Куме, давай, показуй на камеру, скільки в нас мінімальне, максимальне значення.
Так. Найменший триста тридцять два вати, найбільший кіловат шістнадцять.
Тобто Makita видає більше, ніж е, зазначає виробник. Так, записуємо. Наступним іде Metabo. Півтора кіло п'ятсот п'ятдесят. Кіло п'ятсот п'ятдесят. Ось так. Так, запускаємо. Обнулилось у нас все, да? Запускаємо на холостому. Да, кстати, не забуваємо про очечки. Так, куме, давай, показуй. Що?
Що ми маємо?
Мі- Мінімальне п'ятсот сорок п'ять в холостому ходу, кіло п'ятсот одинадцять під нагрузкою.
п'ятсот сорок п'ять ватт.
Є, трошки не дотягнуло Metabo. Наступним іде BOSCH. BOSCH у нас, е, так, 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 BOSCH у нас, BOSCH у нас сімсот п'ятдесят ватт. сімсот п'ятдесят ватт. сімсот п'ятдесят ватт. Так, запускаємо. Ну, дивіться, по поводу Metabo скажу те, що е, вона взагалі не побачила цієї труби. І я думаю, що її для, для коректного її використання треба було, для, для, точніше, для коректних замірів треба було щось мощніше нею пиляти. Так, ладно, BOSCH. Так.
Є, да? Що у нас BOSCH показує?
один і два вати мінімум. Щось якусь чепуху показує.
А ну максимум.
Кіловат сто п'ятдесят три.
Максимум кіло сто п'ятдесят три.
Придбати оригінальний ліцензійний інструмент BOSCH ви можете в інтернет-магазині argon in ua. Великий вибір як і електричного, так і ручного інструменту BOSCH.
Так, дело в том, що мінімум може бути з плавного пуска.
Може.
Так.
Кіловат.
І гвоздь, і гвоздь програми Дніпро М. Так, Дніпро М, що у нас тут заявляють? Заявляє у нас виробник. Де воно, де воно, де воно? Кіловат. Кіловат. Будь ласка. Кіловат, будь ласка. Так, і заводимо Дніпро М.
Ну, Дніпро, не підведи. <laughs> Так.
Так, що там?
триста ват, двісті дев'яносто два вати найменше.
Мінімум тисяча двісті.
тисяча двісті дев'ять.
Все в порядок. Тепер я хочу метабо реабілітувати. Так, даю другий шанс полтора кіловатному метабо. Поставили мощнішу заготовку для нього. Е, квадрат шістнадцять на шістнадцять. Зараз будемо пробувати. Так, куме, давай, світи. Що у нас там показує?
Клацаємо. триста сорок три вати холостий.
два тридцять сім. Добрий вечір. Просто вона той заготовки і не побачила. Так, ну і підсумуємо. Всі болгарочки пройшли випробування. Всі показали м, результати навіть е, завищені від е, показників, які надають виробники. Так що, в принципі, одне радує, що нас хоча б тут не обдурюють.